Труба PEX-A п'ятишарова. Будемо зараз гріти, піддавати термальній обробці. Видно, що верхній шар цей, дивіться, згинається, тримає форму, скрутили, вертається назад. Ось так зробили, не склеюється. І так, і так, і так. І тримає форму. Зараз вона, от бачите, тримається, охолоджується, і коли охолоджується, то вона буде вертатися в попереднє положення, яке було. Ось видно, що зліз шар кисневого бар'єру, шар покриття, потім кисневого бар'єру, знизу прозора труба, ціла. І нічого з нею не відбувається. Розтягується і назад стає в себе. Знову розтягується і назад стає.